Друзі, всім привіт, з вами Сергій, і сьогодні ми будемо грати на рікошеті з Геліосом. Так, запікався в каточку, це у нас захоплення прапора. Ну що, летимо на ворожу базу. Оп. Мене аж підкинуло від магнума. Так, добиває магнума, а він мене. Ну, магнум великий наносить урон, що там говорить. Так що, можливо, я навіть і буду модуля від нього брати. Так, тут нікого. О. Так, забираємо хантера. Так, я кинув гранату, але щось без толку. Так, хтось по мені накидає пробиття і добиває рікошетик. Так, ну від смоки треба заховатися. Поки балона немає. О, є в мене овердрайв. Але як же ж його так прожать толково? О, хтось смоку, мабуть, вбив. Так, поїду я на круг. Ого, заїхав на круг. Зразу під підривника. Так, не знаю, щось гранатки сьогодні не хочуть працювати. Так, добре, що хоч я добив. Так, і забирає наш магнум ядерну енергію в мене з-під носа. Так.
І все, тут буде мені вже кришка, бо нема подвійного урончика, <laughs> нема аптечки, нема нічого. Так, ще підлагнуло щось трошки. Так, ну магнум наваліє, я б сказав. Так, вісімдесят п'ять відсотків овердрайва. О. Так, не побачив я цього вогнемета, зразу тут він з'являється коло мене. Так, і ще й забрав мене підривником. Так, ну цей овердрайв у мене трошки краще пішов, ніж попередній. Граната, що там моя? Ага, нікого не вбила. Так, нормас. Ого. Ну цей з підривником грає, титанчик. Так, ну блін. Не зміг я вивести. Так, о, можливо, хтось із наших все-таки вивезе чи ні? Походу, ні. Я ще й гранату закинув, але вікінг наш прожимає свій овердрайв. Так що я тут попав під овердрайв вікінга. Так, і тим часом бачу, суперники виводять наш прапор. Походу буде доставочка від суперників.
Так, ну що, зараз залетимо сюдою. А може і не залетимо. Розбирає мене тут рікошетик. Так, і суперники роблять першу доставочку. Так, нормально, фріз. Розбирає трошки хлопців. Так. І я свій балон використав по трупчику. Так, нормас. І мене добиває рікошет, тому що я розвертався до вогнемета, якого я не побачив. Так, дивіться, другий прапор. Суперники вивозять. Так, ще й граната не залетіла. Так, давайте заїдемо на круг. Так, нікого немає. Тільки я овердрайв прожав. Так, нормально, хоч без овердрайва кіл зробив. Так, і мене вбиває рікошетик. А тим часом моя команда вивозить, але нашого прапора так ніхто й не повернув. Жесть, просто я падаю в мінус.
Так, добре, хоч вогнемет добив. І рикошет. Бо якби я самознищився, то відняли б мені бали трошки каточки. Так, нормас. Так, магнум добиває титанчика. Так, і мене добиває тут вогнемет. Так, магнум, смок і рикошет. Давайте поставимо під кінець. Так, давайте залетим. Ого, залетів. Так, і хто мене добиває? Ага, рикошетик. Я то думав, що граната, можливо. Нормально, гранатка працювала. Третя доставочка від суперників. Так, нічого собі. З усіх боків <laughs> накинули і все. Фініш.
Так, програємо, на жаль, цю каточку. Ну що, друзі, якщо вам сподобався огляд на рікошет з Геліосом, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.